Усе російський флот на мілі. Кораблі знищуються один за одним. Чорне море – пастка для ворога. Морські дрони знову відпрацювали на відмінно. Окупанти досі обливаються слізьми через крейсер «Москва». Очікуються нові удари. Про все це далі. Додивіться до кінця. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Дарина Гуцкало і останні події. Чорноморський флот Росії здувається навіть без бою. Про це заявив оглядач оборонних новин Ісаак Зейтц.
До початку дві тисячі двадцять п'ятого року українські війська знищили або пошкодили щонайменше два десятки російських суден, включаючи підводний човен класу «Кіло» Ростов-на-Дону. Ці втрати змусили Росію переглянути свою військово-морську присутність у регіоні.
Ще донедавна Чорноморський флот Р Ф був ключовим у регіональному домінуванні Росії. Базуючись в анексованому Севастополі, флотилія мала контролювати Чорне море, підтримувати операції в східній частині Середземного моря і отримувати вплив на НАТО.
Незважаючи на майже повну відсутність військово-морського флоту, Україна ефективно використовувала асиметричну війну для протидії Чорноморському флоту.
У міру посилення українських атак Чорноморський флот почав переміщати свої основні сили із Севастополя в порт у Новоросійську. Цей стратегічний висновок ознаменував собою значне зрушення в морській стратегії Р Ф.
Цей крок також скоротив військово-морську присутність Росії поблизу Криму, послабивши її контроль над морськими територіями регіону.
За словами Ісаака Зейца, результат не змусив себе довго чекати. Чорноморський флот ослабився, втім навіть попри це досі продовжує функціонувати.
Хоча й рідше, флот все ще бере участь у масштабних ракетних атаках на об'єкти та інфраструктуру України у внутрішніх районах.
А ще більше резонансних подій із життя України та світу читайте в телеграм-каналі Times of Ukraine. Тільки свіжі новини та перевірена інформація. Дивіться послання в описі під відео. Першим болючим ударом по Чорноморському флоту Р Ф стало знищення ракетного крейсера «Москва». Таких втрат росіяни не мали з часів Другої світової війни. Історичний момент. Гордість Путіна перетворилася на металобрухт. Українці ж кажуть, що так виглядає наш гнів. Детальніше про це у нашому сюжеті.
Найбільш потужний корабель Чорноморського флоту із супутниковою системою та надзвуковими ракетами на борту – бойовий крейсер, на якому неодноразово зустрічалися лідери різних країн. А ще він має власний штаб та навіть систему окремо П П О. Загалом гордість та символ Р Ф, який, як і годиться, символом пішов на дно Чорного моря.
Крейсер «Москва». Саме його сили оборони на острові Зміїний відправили за відомим курсом. Свій шлях корабель закінчив три роки тому, коли підбили тринадцятого квітня, а під воду він пішов чотирнадцятого.
Це, я так думаю, був найбільш потужний і самий сучасний технологічний корабель Чорноморського флоту, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року.
Вартість «Москви» оцінювали у сімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Це фактично була плавуча система П П О, завдяки якій росіяни контролювали весь простір над Чорним морем. Знищення «Москви» дало змогу звільнити острів Зміїний та розблокувати судноплавні торговельні шляхи.
Їх використовує як корабль управління. Тобто там фактично можна розмістити десь порядка, може, п'ятдесят-шістдесят офіцерів штабу, і вони можуть керувати оцими кораблями, авіацією, морською піхотою. Для цього була апаратура у нього спеціальна зв'язку.
Скільки моряків загинуло на борту, невідомо. Затонулий крейсер ще довго передавав привіти і знак, коли цивільні моряки посеред моря знаходили іржаві весла та діряві рятувальні плоти. Ймовірно, із півтисячі російського екіпажу хтось таки намагався випливсти. Хоча, впевнений пан Андрій, непереливки їм було ще й до прильотів ракет.
Була така штормова погода, значна кількість екіпажу, вона просто попала під морську хворобу. Нічого не працювало з систем П П О. І ці ракети просто, ну, влучили в корабль.
Ось так монстр Чорного моря опинився зламаною пластиковою іграшкою, нікому не потрібною посеред Чорного моря. Хоча навіть із дна він набув уже нового статусу – офіційно підводної культурної спадщини України. Руський воєнний корабль прославився у марті із рекордним мільйонним тиражем. Він породив сотні вже історичних мемів, став героєм виставок, музеїв та фільмів, усі з головною тезою: Україна Москву побудувала, Україна її спалила і Україна її тепер досліджує. Адже побудували крейсер у Миколаєві. Потрохи частинами флагман тепер воскресає в українському музеї. Це рештки легендарного Москви, які на узбережжі викинуло наше море. Рятувальний круг, сигнальний буй, а ще залишки ракети «Нептун», які відправили судно на дно.
В будь-якому випадку це не частина. Так, так, я називаю саме це правильно.
За всіма законами їх тепер вивчають українські науковці.
Москва, професор Василій розмінування Чорного моря. Ну, безумовно. І тут гвардійський ракетний крейсер і оперативний номер сто двадцять один на той момент носив лише флагман Чорноморського флоту ракетний крейсер «Москва». Тобто ця річ оригінальна, ця річ справжня, ця річ з ракетного крейсера «Москва».
У Центральному військово-морському музеї України знають і точні координати затонулої Москви. Директор Сергій Воронов каже, глибина там з півсотню метрів. Це означає, що звідти точно вдасться підняти багато цікавих предметів.
Є, він стоїть, він був знаходиться на сьогодні,
Сам флагман великий, тому до нього зможуть спуститися і побачити хоча б зверху навіть водолази-початківці.
До того ж, Москва вдало затонула поруч з античними кораблями і вже сучасними потопельниками російського флоту.
Це один з трьох тисяч затонулих кораблів, про які нам відомо, які лежать в водах України, які є на нашому обліку. Це більшість все-таки не потоплена, але пошкоджена. Наприклад, Саратов, великий десантний корабель, який було розбито в Бердянську, ми на облік не брали, тому що він практично не затонув. Він сів на ґрунт.
Експонатів для науковців на дні моря вдосталь. Тільки за два роки слідом за крейсером «Москва» українські захисники на дно відправили щонайменше шість десантних кораблів. Найбільше з них Оленігірський гірник, Мінськ, Новочеркаськ і Цезар Куніков. Між ними цінним грузом на дно пішла субмарина «Ростов-на-Дону», ракетний катер, кілька патрульних кораблів і навіть морський тральщик. У двадцять четвертому році сили оборони дещо прискорюють відхід ескадри з Криму, коли атакамси вражають ракетний корабель «Циклон». Після цього дрони «Магура» одне за одним добивають менші катери і, зрештою, у звіті Генштабу майорить цифра – знищено двадцять дев'ять морських одиниць ер еф.
Можна якось сказати, залишили ще п'ятнадцять серйозних кораблів?
Ну так, десь півтора десятка. Це фрегати, це вони якраз є ракетоносіями, це корвети, знову ж таки ракетні корвети, і декілька десантних кораблів залишилось, там їх пару, але дуже, дуже ласих.
Україна остаточно вигнала Чорноморський флот з кримських баз. І зробила це не тільки без власного флоту, кажуть фахівці. Вона продовжує дотримуватися стратегії. Нищити насамперед те, що цілять ракетами, висаджують десанти і де приховують боєприпаси.
Ми вигнали ворога з північно-західної частини Чорного моря, зняли блокаду з наших портів і запустили морський вантажопотік до наших портів.
У Севастополі наразі залишилися лише підбиті кораблі, які час від часу українці знову відправляють на ремонт. Через брак сил росіяни перенесли базу із вцілілих кораблів в Новоросійськ. Звідти у море ще виводять ракетоносці під повним прикриттям патрулів і гелікоптерів. А найцінніші ховають у гаванях під захистом десятка російських П П О. Звісно, у тих портах ще багато монстрів, які здатні осилити найпотужніші бойові завдання. А окупанти невпинно шукають лазівки, як їх берегти. Втім, наші військово-морські сили діють на випередження і точно знають, як, де і коли. На дно піде увесь Чорноморський флот. Олена Гущик, Володимир Парахонський, Олег Геращенко, Денис Ярошенко, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Україна використовує асиметричну війну для протидії Чорноморському флоту Р Ф. Спершу у хід пішли «Нептун» та «Гарпун», а потім почалася ера морських безпілотників і безпілотних надводних кораблів для ударів по російських кораблях. Про успіхи їхнього використання говорять епічні кадри спецоперацій наших оборонців. Нещодавно дрони С Б У вкотре нагадали росіянам, що Чорне море – це пастка для них. З'явилися кадри, як наші мінуснули Р Л С «Ниву», складські приміщення і житловий блок.
Днями співробітники тринадцятого головного управління Департаменту військової контррозвідки С Б У провели комбіновану спецоперацію з використанням морських і повітряних дронів. Її ціллю стало російське радіолокаційне обладнання, розміщене на українських газовидобувних платформах.
За даними С Б У, по одній із вишок спершу відпрацював безпілотник із повітря, а потім на додаток і морський дрон.
У межах однієї спецоперації фахівці С Б У використали два типи безпілотників, які продемонстрували ефективність парної роботи. Ми ще раз нагадали ворогу, що жодному російському мотлоху не місце у Чорному морі.
Нещодавно наші оборонці звітувалися про ще одну феєричну спецоперацію. Українські військові збили одразу два ворожі літаки за добу. Один російський винищувач Су тридцять підбили ракетою із морського дрона «Магура» біля Новоросійська. Ще одну жирну ціль було знищено під час операції на території Криму. Стало відомо про секретні деталі феєричної роботи українських сил. Ви не можете це пропустити.
Такого до них не робив ніхто. Вперше в історії Україна морським дроном збила військовий літак. У нашому ГУР підтвердили знищення та як доказ опублікували ось це відео.
І це не перше, між іншим, знищення ворожої авіації, але до цього це були гелікоптери.
Через добу почали з'являтися і деякі подробиці. Зокрема, голова ГУР Кирило Буданов в інтерв'ю виданню The War Zone уточнив, що в атаці брали участь три безекіпажних катери «Магура ві сім», два із яких стріляли по літакам. При цьому знищено було два російські штурмовики Су тридцять Ес Ем. Один із екіпажів загинув, другий встиг катапультуватися. За ним росіяни одразу ж надіслали цивільне судно, сподіваючись, що Україна не порушуватиме правил війни і не вестиме вогонь по цивільних.
Несмотря на то, что украинцы имели множество возможностей уничтожить этот гражданский сухогруз вместе с российским военным экипажем, они этим не воспользовались, они видели, как происходит эвакуация экипажа, они кружили вокруг этого экипажа, который барахтался в воде, но, тем не менее, не сделали ни одного выстрела ни по сухогрузу, ни по экипажу.
Також, схоже, прояснилася ситуація із тим, якими ракетами вели вогонь українські «Магури». Зокрема, в мережі з'явилося фото морського дрона, оснащеного американською ракетою ейм дев'ять класу повітря-повітря. На попередніх версіях беки озброювали ще радянськими ер сімдесят три.
В чому є унікальність? Ну, дійсно, те, що це наводна, дистанційна Система управління дистанційна, це дуже важливо, збила пілотований об'єкт. І якщо ми говоримо про собівартість, наприклад, Магури, яка там має в межах двісті п'ятдесят — триста тисяч доларів, і собівартість російського Су тридцять, який коштує сорок-п'ятдесят мільйонів доларів, то можна ставити співмірність або оцінку, в скільки разів дешевший засіб знищує дорожчий.
При цьому аналітики діляться, справа тут навіть не в грошах, хоча й з ними у Кремля теж щоразу виникають проблеми. Головне – це технології та виробничі потужності, які в Р Ф або втрачені, або у великому дефіциті через західні санкції.
Каждый самолет Су тридцать эс эм на вес золота. Дело в компонентах, их трудно провести в обход санкций. Кроме того, насколько я знаю, Су тридцать эс эм как таковые или вообще не производятся, или практически не производятся.
Крім всім зрозумілих результатів, знищення російських літаків принесла ця атака і ще одну перевагу зе ес у. Ворог тепер не сказати, щоби повністю пригнічений, але нажаханий це однозначно. Втративши двох колег і, мабуть, вислухавши ще двох несподівано викупаних у Чорному морі, можна тільки уявити, з яким настроєм вони тепер вилітатимуть на завдання в Чорноморській акваторії.
Экипажи российской авиации, выполняющие полеты над акваторией Черного моря, которые понимают, что у них нету теперь безопасности, да, если они не видят в нас, там наше вооружение не видит в свои прицельные локаторы, это не говорит о том, что этого вооружения нету, и это вооружение, эти образцы вооружения они взяли как раз в прицел их самолеты.
Не легше, до речі, і командуванню пілотів, адже навіть якщо радари засічуть українські магури, тепер за цим не слідуватиме однозначна команда до авіації на зліт. Адже у керівництві повітряних сил Р Ф відтепер розуміють, далеко не факт, що черговим пілотам вдасться вийти сухими із води.
Каждый раз, когда украинцы будут выходить на операцию в Черном море, это для России тяжелейший выбор. Что потерять? Нефтегазовые или там, допустим, какие-то другие вышки в Черном море, или, скажем, свои активы на территории Крыма, потому что эти безэкипажные катера ведь могут идти еще и с дронами, ну то есть это как мини-авианосцы. А может быть, придется потерять еще один вертолет или э, Су тридцать эс эм.
Як ви оцінюєте стан Чорноморського флоту Р Ф? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами вже чотириста двадцять тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!